Давайте сьогодні подивимось, як будуть розвиватися ваші стосунки. Я думаю, цей розклад буде для тих людей, хто в стосунках не так давно. Люди, які цікавляться, що в них буде далі. Тому обирайте. Два варіанти нехай буде. Перший, другий варіант. Що буде між вами далі? Ох, боже мой. Ну, це прям заміж підете. Це така ситуація, коли у вас, мабуть, якийсь бурхливий роман, і в ньому зараз все. І емоції, і пристрасть, і кохання, і якісь там грошові можуть бути стосунки. Але по кінцю, ну, це заключення браку. Тут, якщо ви загадали, що у вас буде, то заміж ви вийдете. Другий варіант. Боже, який чудовий сьогодні розклад. Я обожнюю, коли так виходить. Те саме, якщо ви зараз знаходитесь в стосунках, да, ми так планували, то це, ви знаєте, така повільна, крок за кроком, але ви рухаєтеся до створення сім'ї. Отак от дуже коротенько, але і там, і там, дівчата, я бажаю всім удачі, любові, щоб у всіх все закінчувалось дуже добре, так як ви хочете. Кохайте, будьте кохані. Всім дякую.